Я твій телефон в жопу засуну, і мені похуй буде.
Она окажется, она окажется, Саш, потому що це ненормально.
Да, стой, расстояние присядь. Я сняла, я скину Кате, и что ты мне сделаешь? Толя, мама в группе есть калаглийской?
Охуенно, заебись.
Мама побачить.
16.03.2023 рік сьогодні, і мене звати Олена. Ми застали такий випадок, коли біля пам'ятника в Калаглії підлітки розпивали алкогольний напій. Вони їм від 14, ні, там, мабуть, навіть 12-13 є до 16 або 17 років. Саша Котов, старший, Жорик, я знаю, там одного, потім, ну, я не знаю імена, там Гаплик, Олежка. Гаплик, вот этот, він, йому 14 або 13 років, а Олежки 12 або 13 років. Саші, я не знаю скільки, мабуть, 20.
Саша 10 или 11?
Ні, Саші Котову, мабуть, десь 19 йому років.
А, 19.
Вони розпивали. Ми спочатку не побачили, ми лише почули, як вони на мопедах там газували якось. Ми підійшли до них, я почала знімати відео. Мені Саша сказав, що якщо це відео я викладу в інтернет або ще кудись, він забере мій телефон та розіб'є його, там чути на відео є. І ми підійшли, ми потім побачили, що вони наливають пиво. Ми там кусочок є, ми сняли там, де вони наливали його. Ми сказали, навіщо ви це робите? Типу, це пам'ятник, навіщо ви це пити десь в якомусь другому місці, а вони нам сказали, і що? Для них це не важливо. Для них це просто...
Толя, мама в группе есть калаглийской?
Охуенно, заебись.
Мама побачить. Буде гордитися, як двигається його син.
Так, молчи, там не було лица його видно.
Ты пришла пиздить, пиздить возле школы.
Алло, вообще-то, вот памятник, вы тут, и вы страдаете херней.
Ну вот, памятник как бы, а вы тут газуете.
Зачем вы это делаете? Вы считаете, что это круто?
Похуй.
Вот еще и на видео снимают.
Да похуй, давай.
В смысле, все равно це памятник, це вам не возле школи, не возле домов даже, це памятник.
Я говорю похуй.
В смысле, та і що? Ти думаєш своєю головою, що ти говориш?
Що ти знімаєш мене?
Йди ти,
Чоловіче, успокойся, мей.
Вот я прошу прийняти це до уваги, тому що
А я просто.
Да, я тільки заїкати
Дивись, сделаем так.
вот памятник, вот они.
Если ця хуйня доторкаєшся, я твій телефон в жопу засуну, і мені похуй буде.
Она окажется, она окажется, Саш, потому що
Да, стой, расстояние присядь. Я сняла, я скину
Та мені похуй.
це ненормально.
Кате, и что ты мне сделаешь?
Це пам'ятник, как бы. Зачем ви цю херню тут страдаєте?
Я лично сегодня напишу Кате и скину.
Для вас, у вас нема другого місця, що таке, чи що?
Так, ну дай их!
Возле школи не сиділась, вам именно тут, да, надо? Там, де похоронені, как бы.